Розпочни свій бізнес з партнерською програмою від Shelly, де б ти не була, та працюй тоді, коли це зручно. Без прив'язки до суми мінімального замовлення, без складу продукції та вкладень. Все, що тобі потрібно, це смартфон та бажання заробляти. Все інше за нами. Тож, давайте знайомитись. Мене звати Оля, я бренд-менеджер бренду Shelly. Shelly – це український виробник професійних засобів для манікюру та педикюру. Вся наша косметика виробляється на власному джі ем пі-сертифікованому виробництві згідно з європейськими стандартами якості. Місія бренду Shelly – допомогти майстрам збільшувати середній чек та підвищувати лояльність клієнтів завдяки додатковим послугам з використанням інноваційних косметичних засобів. Вся наша продукція також підходить для домашнього використання, не вимагаючи особливих знань, навичок та додаткового обладнання. Ми пропонуємо заробляти на продажі нашої продукції. Ти можеш продавати продукцію в соціальних мережах, на різноманітних платформах, маркетплейсах та месенджерах. Є три варіанти заробітку разом із Shelly: дропшипінг, партнерська програма сі пі ей та реферальна програма. Давайте розберемося детальніше у кожній з них. Дропшипінг – це модель співпраці, коли товар поставляється напряму кінцевому покупцю. Тобі не потрібно інвестувати в склад продукції, орендувати приміщення та займатися відправками замовлень. Клієнт сам робить свій вибір, а ми відправляємо продукцію. Тобі необхідно отримати замовлення та оформити його в особистому кабінеті. Далі партнерська програма сі пі ей. Це отримання винагороди за оформлене замовлення. Ти створюєш унікальне посилання або промокод в особистому кабінеті, розміщуєш готові креативи у своїх соціальних мережах, месенджерах або інших сайтах зі своїм промокодом або посиланням. Аудиторія робить замовлення з твоїм промокодом або посиланням, та за кожне замовлення ти отримуєш відсоток від продажу. Виплата відбувається у розмірі п'ятнадцять відсотків від суми прийнятого замовлення. Якщо місячні продажі перевищать десять тисяч гривень, ти отримаєш двадцять відсотків на наступний місяць. А якщо продажі перевищать сто п'ятдесят тисяч гривень, виплата на наступний місяць складатиме двадцять п'ять відсотків. Наступний варіант заробітку разом із Shelly – це реферальна програма. Це отримання винагороди за замовлення тих, хто зареєструвався за твоїм посиланням. Ти створюєш унікальне посилання в особистому кабінеті та поширюєш його серед друзів і знайомих з закликом зареєструватися в партнерській програмі та заробляти. Ти отримуєш п'ятнадцять відсотків від заробітку тих, хто зареєструвався в нашій системі за твоїм посиланням. Ми надаємо велику базу креативів, а також ти можеш використовувати матеріали, які розміщені на нашому сайті та соціальних мережах. А також ти можеш створювати власні креативи, що допоможе тобі краще комунікувати з аудиторією. Для початку роботи необхідно виконати декілька простих кроків. Перший крок – реєстрація. Ти реєструєшся в системі та заповнюєш свою контактну інформацію для створення особистого кабінету на сайті. Другий крок – підтвердження. З тобою зв'язується менеджер для підтвердження реєстрації та надає доступ до системи. Третій крок – ознайомлення.
Ти ознайомлюєшся з інформацією у закріплених повідомленнях партнерського чату та своїм персональним кабінетом. Четвертий крок – створення посилання. Ти генеруєш своє партнерське посилання. За ним будуть здійснюватись замовлення, система його відстежує та нараховує тобі виплати. П'ятий крок – поширення. Розповсюджуй своє посилання серед друзів у соціальних мережах будь-де. Рекомендуй аудиторії здійснити покупку за твоїм посиланням. І шостий крок – виплати. Отримуй виплати за здійснені замовлення на реквізити, вказані в особистому кабінеті. Залучай ще більше покупців та заробляй ще більше. За яких умов проводиться та нараховується виплата? Виплата нараховується протягом тижня після того, як клієнт отримав своє замовлення і ми отримали за нього кошти. Отримання цього статусу з моменту створення замовлення може досягати два тижні. Це пов'язано з обробкою замовлення, його комплектацією, доставкою та отриманням замовлення клієнтом. Виплата здійснюється щотижня за виконані замовлення. Мінімальна сума виведення коштів – п'ятсот гривень. В середньому це виплата за одне-два замовлення. За якими цінами продавати? За цінами, встановленими на сайті з урахуванням знижок. Ми постійно проводимо акції з вигідними пропозиціями. Замовлення відправляється новою поштою по Україні, а також ми здійснюємо доставку товару в будь-яку країну світу, з якою налагоджено кур'єрське сполучення компанією Укрпошта або Нова пошта. Працюючи з нами, у тебе немає обмеження щодо заробітку. Тож не відкладай можливості заробляти де та коли тобі зручно і реєструйся в партнерській програмі Shelly.